Чим корисна розторопша? Ефективний засіб піклування про печінку. Розторопша містить флавоноїд силімарин, який має жовчогонні, антиоксидантні, противірусні, протизапальні властивості. Розторопша ефективна в реабілітаційний період після тяжких захворювань, під час сеансів хіміотерапії та як засіб для підвищення імунітету. Унікальний хімічний склад розторопши містить велику кількість корисних компонентів, які зміцнюють організм, допомагають боротися з багатьма патологіями та дисфункціями. До складу входить силімарин, захищає печінку, покращує її функцію, силібін має протизапальну, антиоксидантну дію, силіхрідін покращує роботу гепатобіліарної системи, нейтралізуючи шкідливий вплив токсинів. Флавоноїди захищають клітини від окислювального стресу, покращують загальне здоров'я серцево-судинної системи. Таніни мають антиоксидантний, протизапальний ефект. Один із головних компонентів розторопши силімарин є потужним антиоксидантом, який бореться з вільними радикалами, запобігає їхньому негативному впливу на клітини. В результаті організм одержує захист від різних хвороб. Силімарин має антифібротичну дію, пригнічує ріст сполучної тканини, має протизапальну та регенеруючу дію, корисний для згортання крові, оскільки містить фактор активації тромбоцитів. Чим саме корисна розторопша? Захищає та відновлює печінку. Розторопша надає захисну та відновлюючу функції. Вона містить силімарин, сильний антиоксидант, ефективний при лікуванні жовтяниці, цирозу, гепатиту, жирової дистрофії. Біологічно активна речовина захищає гепатоцити від ушкоджень, викликаних токсинами та вільними радикалами. Силімарин є активним гепатопротектором, що прискорює регенерацію клітин печінки, зміцнює та захищає клітинні мембрани клітин печінки, гепатоцитів, бореться із запаленнями печінки, має потужний антиоксидантний ефект, захищає печінку від впливу вільних радикалів, має онкопротекторну дію. Нормалізує рівень цукру в крові при діабеті другого типу. У людей з діабетом зазначається значне зниження глікозильованого гемоглобіну, зниження рівня цукру в крові натще, загального холестерину, тригліцеридів. Підвищується антиоксидантна здатність організму, знижується запалення у дорослих із діабетом другого типу. Силімарин пригнічує окислювальний стрес, характерний для захворювання.
Уповільнює старіння мозку. Розторопша має нейропротекторні властивості, корисна при розсіяному склерозі та хворобі Паркінсона. Пригнічує утворення бета-амілоїдного білка, зменшуючи ймовірність розвитку хвороби Альцгеймера. Силімарин долає гематоенцефалічний бар'єр, впливає на нервову функцію, захищає гліальні клітини у мозку від пошкодження вільними радикалами, що виникає при бактеріальній інфекції, поширеній у людей із надмірною вагою чи ожирінням. Зміцнює кістки. Розторопша містить низку важливих мінералів, таких як кальцій, магній, фосфор. Вони благотворно впливають на здоров'я кісток. Кальцій є основним елементом, необхідним для формування кісткової тканини. Його дефіцит призводить до різних захворювань, наприклад, остеопорозу. Магній покращує абсорбцію кальцію, сприяє правильному утворенню кісткової тканини. Фосфор необхідний для здоров'я кісток, тому що бере участь у процесі утворення кісткової тканини. Сприяє схудненню. Розторопша перешкоджає накопиченню тригліцеридів, основного компоненту жирових відкладень. Силібін, що входить до складу, допомагає схуднути, покращує загальний стан здоров'я. Допомагає боротися з онкологічними захворюваннями. Силімарин має антиракові властивості. Протизапальні та антиоксидантні властивості розторопші у сукупності вони є функціональною тріадою, яка дозволяє протидіяти виникненню та прогресуванню механізмів, відповідальних за ріст і поділ пухлинних клітин. Розторопша корисна і здоровим людям. Застосування розторопші покращує обмін речовин, оздоровлює клітини печінки та збільшує її здатність очищати організм від шлаків та токсинів.